Такий розкішний будинок в розкішному районі і дуже цікава купа. Я тут бачу якісь дизайнерські лампи. Трошки зламалась тут одна. Бачите? Це щось дороге дизайнерське, судячи зі всього. Але що від неї користі, якщо в неї одна лампа гавкнута? А це що? Це таке щось настільна лампа ікеївська. Ось лампочкою викинула. Може, хтось візьме. Я не можу більше лампи тягнути додому, друзі. Як мені б не хотілося б. А, дитячі книжки. Чи є тут щось для малого? Він же таке проходив. Він же таке проходив. І він довго не буде цим бавитись. А може і буде. Знаєте, що я візьму йому декілька. Хоч в нього таких саме не було. Були з цієї серії, але саме таких ні. Не було. От я візьму чотири-п'ять штучок. Ой, отакі от книжки.